Всім доброго дня. Ось приїхав мульчером докосити картоплю. Хто дивився відео, я знімав. Там картоплю ми вже давно викопали, вже й забули. А ця стояла зелена, да? Вона і так вже місяць пройшов після того, як я знімав те відео, там місяць уже. Все одно вона от стоїть зелена. Ну, не вся, більша половина її посохла. Ну, не знаю, що це, що воно таке. Коротше, що туди йти. Стоїть вона, ну, можна сказати, половину зеленої, половину сухої, але вже холода наступили, верніше. Що буде далі, ніхто не знає. Зараз їм покосимо. Та надо, яка буде, така й буде. Приїдемо, де будемо вибирати вже. Ну ось, 15 хвилин. І мульчер зробив свою роботу. Я вже багато раз казав, мульчер — це сила. Ну, не всі, звісно, можуть його собі дозволити, але таке. Краще, ніж коса там, мотокоса там, руками дергать, шморгать. Так от перебило собі, да і все. І не треба не гребти, не загрібати нічого. Ну що я хочу сказати. Я мульчером ще зеленої ботви ніколи не косив. А туди далі не піду, там теж одні зелені палки стоять.
Цій картоплі ще треба рости і рости. Ну, я не знаю тоді. Це треба, може, було б ждати вже до Нового року, <laughs> щоб вона посохла. Так. Ну, хочу ще заодно показати. Цією я дивився. Цією льоскою я вже побачив. Ой, закриваю. Там акумулятори сіли, прийшлось взяти телефон. Короче, 3 роки по сухой ботві льоска витримала, а це чотири рядочки пройшов, воно лопнуло, воно там по краям. Короче, не витримала. Я думав, ще хватить на багато років, а зелену ботву вона не витримує. Так, ось приїхали копати зелену картоплю. В смысле, не картоплю зелену, а зелене бадилля. Зараз перечепимося і будемо працювати. Холодно на вулиці вже.
Урожай картоплі набагато, ну не набагато, но гірший, чим була перед цим копали. Ну, яка є, така є. Що я ще хотів казати, може, хто не бачив. Я воду як копаю, я вже давно зняв цю передню підніжку, бо вона заважає, щоб розвертатися з копачкою, та й не тільки. А так, без неї дуже гарно розвертатися, нічого не мішає. Все, будемо продовжувати вибирати, копати, вибирати. Це вже копачці сьомий чи восьмий рік, я вже не пам'ятаю, треба дивитися. Що я хочу сказати, що відпрацювала вона 7 чи 8 сезонів на ура. Не ламалася, не підводила. Як я її, ну, перший раз я купив, там відео в мене є, то я трохи намучився, поки її налаштував. Було вже доходило до такого, що хотів викинути її. А потім сів, настроїв і все. І працює вона бездоганно. Так, ось і закончили копати зелену картоплю. Трохи накопали. Тоже непогана картопля така, хоч і маленька трохи є. Но саме головне, що хрущом вона не побита. Там є пару стібіл було побита. Дротяник десь її покоцав. А так у нас тут, як вже казав, живуть кроти, вони свою справу роблять. Ось така картопля.
Попадається навіть така, що і в руки не влазить.